На тлі другої хвилі літньої спеки з температурами до сорока градусів Цельсія в Іспанії спалахнули масштабні лісові пожежі. У регіоні Галісія пожежники мусили боротися з вогнем біля житлових будинків. Через близькість полум'я евакуювали ціле село. На півдні країни у Таріфі пожежа, що почалася в автобудинку, швидко поширилася горами поблизу пляжу. За даними влади, евакуювали довколишні готелі та кемпінги. Гасіння вогню ускладнює сильний вітер. Кілька регіонів Іспанії перебувають у зоні найвищого ризику через екстремальні температури. Водночас у французькому департаменті Од, неподалік кордону з Іспанією, вирує ще одна велика пожежа. Кадри очевидців показують густий дим над лісами, що горять, пожежну техніку та літаки, які пролітають над місцевістю. Вогонь уже знищив коло чотирьох з половиною тисяч гектарів лісу. На боротьбу зі стихією мобілізували понад тисячу двісті п'ятдесят пожежників. За інформацією місцевої влади, унаслідок пожежі одна людина загинула й дві постраждали, одна з них серйозно. Префектура департаменту Од заявила, що вогонь поширюється дуже швидко. Близько двох з половиною тисяч будинків у регіоні залишилися без електроенергії.